Guten Tag, вітаю! Сьогодні розпочнемо урок п'ять Б im Restaurant. Та будемо працювати на сторінках дев'яносто шість та дев'яносто сім за нашим підручником, а наступну частинку розглянемо у наступному уроці. Що ж, в даній темі ми з вами вже повторили основні продукти харчування. Зараз поговоримо про їхні ціни та те, як їх можна замовити. So, Übung neun, hören, hör zu und notiere die Preise і занотуйте ціни, те, що є. Тобто бачимо, що Олівер та Маркус, вони пішли до якогось закладу, ми згодом дізнаємося, і вони будуть обговорювати дані ціни, про що ми поговоримо. Бачимо, що у нас також є ціни ось тут, Speise, Getränke, але вони можуть не співпадати з тим, що ми почуємо, тому давайте прослухаємо та напишемо ось тут ціну продуктів. Зверніть увагу, що продукти можуть бути в іншому порядку.
Eine Portion Pommes kostet ein Euro neunzig. Ein Stück Pizza kostet zwei Euro achtzig.
Stück Pizza,
Ein Stück Pizza kostet zwei Euro achtzig.
achtzig.
Eine große Cola kostet zwei Euro fünfzig. Ein Hamburger kostet drei Euro zehn. Ein Eisbecher kostet ein Euro achtzig. Eine Bratwurst kostet zwei Euro neunzig.
Bratwurst, zweihundertneunzehn.
Ein Mineralwasser kostet zwei Euro zwanzig. Eine Tasse Kaffee kostet ein Euro fünfzig.
Ось бачите ціни перед собою. Прослухайте аудіо ще раз та назвіть ціни самостійно. Zum Beispiel Hamburger kostet, називайте ціну drei Euro zehn. І тепер перейдемо до їхньої розмови, що ж вони хотіли а, придбати, замовити в даному закладі. Бачимо, що немає реплік у нас Маркуса, нам треба буде їх відновити. Mensch, ich habe Hunger. Таке звертання Mensch – це альтернатива в англійській мові у нас є звертання guys, то хлопці.
Або люди, друзі. Я голодний. Ich habe Hunger. Ich auch. Was nimmst du? Що ти візьмеш? Ich weiß nicht. Vielleicht einen Hamburger oder einen Toast. Я не знаю, можливо, гамбургер або тост. І шукаємо фразу, яка нам допоможе. Ось, номер eins. Nimm ein Pizza. Die ist gut hier. Візьми піцу. Ich nehme auch ein. Oder iss eine Cheeseburger. Або з'їси чизбургер. Das ist neu. Nummer eins. Nummer eins, okay. Und dann, okay, ich nehme auch eine Pizza und ein Getränk, aber was? Якийсь напій? Mensch, entscheide dich einfach. Вирішити скоріше. Das ist doch nicht so schwierig, це не дуже складно. Saft ist gut, aber Apfel oder Orangen? І там переходимо ще на іншу сторіночку. Apfel oder Orangen. Trink einen Apfelsaft, бачимо. Trink einen Apfelsaft, das ist Nummer fünf. Und die letzte, das ist Nummer drei. Ja, ich nehme eine Pizza und einen Orangensaft und was äh, möchtest du trinken? Nichts, danke, ich habe keinen Durst. Нічого, в мене немає спраги, або я не відчуваю спрагу, тобто він нічого не хоче а, замовляти. Тож, вони просто обговорювали, що взяти, пропонували, ich weiß nicht, vielleicht, можливо, ich nehme, я беру, я візьму. І давали поради за допомогою імперативу у формі du, оскільки вони друзі. Nimm, візьми, trink, випий, iss, з'їж. Und so weiter. Зараз ми виконаємо поки що частинку Б, де в нас буде richtig oder falsch, така типова активність, а потім спробуємо так само пропонувати страви або, або. So, Б.
Oliver ist hungrig. Олівер голодний. Зверніть увагу на імена. Ja, das ist richtig. Markus bestellt einen Hamburger. Das ist falsch. Він там замовляв піцу. Markus sagt, Oliver soll sich schneller entscheiden. Маркус сказав, що Олівер має вирішувати швидше. Так, це я вже читала. Richtig, falsch, richtig. Oliver bestellt keinen Apfelsaft. Das ist falsch. Markus will kein Getränk bestellen. Das ist richtig, але давайте перевіримо про всяк випадок. Apfelsaft. Pizza und einen Orangensaft. Тобто ось це також буде не richtig, оскільки він не замовляв. Щось у нас дуже багато а, richtig. Oliver is hungrig. Маркус bestellt, замовив гамбургер. Falsch. Він замовив піцу. Маркус sagt. Маркус йому сказав. Давайте перевіримо. Але це точно Маркус, оскільки ми підставляли ось таку фразу, das ist doch nicht schwierig, обирайте вже скоріше. Це в нас правильно. Oliver bestellt keinen Apfelsaft, так, оскільки він замовив апельсиновий сік. І Маркус, він взагалі нічого не замовив, він сказав, що в нього немає почуття спраги. Тому ось так маємо. І, як я вже сказала, що будемо порівнювати, пропонувати. Ich möchte etwas essen. Я хочу щось з'їсти, aber was? Eine Pizza oder einen Hamburger? Es nimmt einen Hamburger. Der ist echt gut hier. Або, або візьміть це, тому що це от з такої причини. Ich möchte etwas trinken. Aber was? Cola oder Fanta? Trink eine Cola, die ist lecker. Ich möchte etwas essen, Pommes oder der Hamburger. Nimmt Pommes. Pommes die, тому що множина. Die sind nur ein Euro neunzig zum Beispiel.
Ich möchte etwas trinken, aber was? Kaffee oder Wasser? Trinkt Wasser. Das ist gesund. Und so weiter. І з іншими прикладами ви можете сказати так само, коли ми щось пропонуємо. Тож сьогодні ми пригадали ще певні продукти та подивилися, як же можна їх обговорювати, замовляти, повторили числа, ціни на продукти. So, für heute das ist alles und auf Wiedersehen.